Вітаю, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, ви на україномовному каналі, який присвячений стратегії студії Paradox як Залізні серця чотири. Отже, дорогі друзі, у сьогоднішній альтернативній історії я покажу вам певний відрізок альтернативного нашого світу, який буде розпочинатися з першого січня і закінчуватися наша історія буде першим вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Отже, друзі, як ми бачимо, у світі періоду січня тридцять шостого року були шалені події. В першу чергу це і італійська кампанія Беніто Муссоліні, яка розпочалася в кінці тридцять п'ятого року, десь приблизно і триває весь тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Але у нашій альтернативній історії такі країни, як Велика Британія, яка ярко підтримує режим Хайле Селасія, як ви бачите, відправляючи туди ленд-лізу уже на початках даного конфлікту, вводить ембарго в, на італійську економіку, що дуже сильно, відправляє літаки добровольців і планує відправити свої миротворчі місії для того, щоб стримати італійців у Ефіопії. То же саме роблять і французи. Весь цей час в нашій альтернативній історії Франція та Британія будуть змагатися за самого більшого миротворця, тож Франція пішла куди дедалі більше і вперед, вони відразу відправили своїх миротворців, ввели паралельно з цим ембарго на всі необхідні ресурси для ведення війни, це нафта, залізо, алюміній, резина і тому подібне. Такі кроки, здавалося б, мали би вирішити цей конфлікт доволі таки швидко і на користь ефіопської держави Хайле Селасія. Тим не менше, бої тривали. Добровольчі корпуси, які справді вели себе достатньо таки потужно, вони, ну, начебто справлялися зі своєю задачею. Але дванадцятого березня тридцять шостого року у Німеччині спих-, спалахнула громадянська війна між націонал-соціалістичною партією Адольфа Гітлера і німецькою військовою хунтою Августа фон Макламена, от такого державного діяча, який пропагандірував ідеологію кайзера Вільгельма другого та Вільгельма третього. Це дуже не сподобалося французам, які побачили в такій можливості в громадянській війні в Німеччині свою можливість, щоб окупувати знач-, значну частину Західної Німеччини від, ну, як і нацистів, так і від військової хунти. Вони оголосили війну восьмого квітня тридцять шостого року німецькій військовій хунті. Привід до війни був доволі таки миролюбивий. Вони намагалися відновити територіальну цілісність та стабільність у Німеччині, яка була охоплена дуже великою та потужною громадянською війною. І справді, якби французи не вторглися в Західну Німеччину військової хунти, то Третій рейх пав би доволі таки швидко. Тим не менше, після того, як громадянська війна в Німеччині відбулася і Франція оголосила війну військовій хунті, вони паралельно з цим переправили своїх добровольців на європейський континент, що негативно позначилося як у ефіопській кампанії, оборонній місії, так і на Іберійському полуострові, на якому те же саме відбулася громадянська війна між націонал-соціалістичною партією, які називалися Франкістська Іспанія, та Республіканською Іспанією. Світ мінявся і мінявся доволі таки швидко. Французька контратака на Франкфурт і на Західну Німеччину, не дивлячись на те, що вже пройшло десь три-чотири місяці, ефекта як такого на полі бою на французам не вдалося досягнути. Справді, Німеччина того періоду мала багато недоліків, в них не була така велика армія, технічна, боєздатна, але й там вони не мали особового успіху. До того, шістнадцятого вересня тридцять шостого року закінчилася італійська кампанія на Беніто Муссоліні, який повністю захопив даний театр військових дій, створивши таку державу як Годжам, маріонеточну країну італійського Беніто Муссоліні та окупувавши половину Ефіопії під свій лад. Після поразки у Ефіопії британці та французи переключили свою увагу на європейський театр військових дій, британці переключилися на іспанський театр військових дій, і у хід вступила нова держава, яка була зацікавлена громадянською війною в Німеччині, як Польща. Сама ж Польща в жовтні з тридцять шостого року те же саме скористалася приводом до війни. Вони намагалися таким чином вторгнутися в Східню Прусію, їм це справді вдалося, того що німецька військова хунта не має тут достатньої сили. Швиденька окупація Східньої Прусії та знищення двох самих боєздатних частей, які повинні тримати були б Кенігсберг до отримання військового підкріплення, вони якимось чином були змушені, ну, вони попали в оточення, в дуже неприємну ситуацію, і не дивлячись на те, що вони паралельно і атакували, і оборонялися, вони воювали доволі таки впевнено. Події у Європі іще підлили масло в вогонь така держава, як Данія, яка чотирнадцятого листопада тридцять шостого року те ж саме оголосила війну німецькій військовій хунті, яка, яку ні одна країна тогочасного світу не признала. Ні комуністи, ні будь-то іспанські націонал-соціалісти, всі боялися мати справу з хунтою, яка пропагандувала ідеологію німецького імперіалізму. Всі знають, що було двадцять років тому назад.
І ніхто не забув Першу світову війну. Тож, як виявилося, в нашій альтернативній історії Націонал-соціалістична партія нацистів, які іще, ну, мали таку непогану репутацію у світі, мали і тепер доволі таки їм більше вірили. Більше вірили як і демократи, так і комуністи, так і інші держави. Це і позначилося на результаті громадянської війни в Німеччині, яка розпочалася в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Підходить до кінця наш поточний рік, подій було дуже багато, от грудень на тридцять шостого року став знаменитим тим, що три дивізії данської держави захопили Кіль від боєздатної армії хунти. Вони, не знаю яким чудом, дивом, ну, сильно, певно, потрепалася була військова хунта в боях проти Третього рейху, що, в свою чергу, і негативно позначилося на падінню Кіля. Європейський театр військових дій повністю поміняв, як і геополітичні погляди кожної країни із країн-учасниць. До того ж, уже двадцятого січня тридцять сьомого року, на великий подив, як і для мене, як і для гравця, так думаю, і людей тогочасної Європи, стало те, що громадянська війна в Італії Беніто Муссоліні стала, ну, реальністю. Не знаю, чим це було зумовлено, але судячи із тої кампанії, яку вів Беніто Муссоліні, я гадаю, що зовнішні успіхи в Ефіопії та ембарго зіграли дуже велику роль в цій громадянській війні. З одної сторони, італійці перемогли ефіопців, а з іншої сторони, весь цивілізаційний світ оголосив їм ембарго, за що сильно погіршилися соціальний, соціальний устрій всередині Італії. Багато італійців збіднішали, встали, взяли до руки зброю, вони підтримувалися різними країнами, такими як Британія, Франція, і так спричинилася ця громадянська війна. У лютому тридцять сьомого року також стало очевидно, що нарешті громадянська війна в Німеччині, яка майже один рік тривала, вона закінчилася. Польща окупувала Східню Прусію, Данія взяла свої території, які ще, на які претендувала і володіла за часів кайзера Отто фон Бісмарка, а французи окупували Західну Німеччину. До того ж, британські експедиційні війська вовсю намагалися отримати перемогу за республіканську Італію. Вони таким чином сподівалися, що демократичний устрій прийде до Риму, який, в свою чергу, звільнить многостраждальну Ефіопію та звільнить багато народностей, можливо, навіть удасться захопити і оволодіти британцями декількома колоніями Італійської імперії. Тим не менше, війна на Іберійському полуострові триває іще з більшою завзятістю, ще з більшим кровопролиттям. А тут уже повністю переключилася Британія. В травні тридцять сьомого року Америка приймає політику втручання у всі справи європейських країн, але поки вона ніяк не проявляється. Ближче до середини тридцять сьомого року британці були сповнені рішимості, вони перенаправили сімнадцять своїх боєздатних дивізій Монтгомері, одного із найкращих із генералів британської корони, який мав досвід у війні в Ефіопії проти італійців, вони направили їх на Іберійський полуострів. Сама Іспанія стала учасником Альянса союзники, щоб зробити легітимним вторгненням і участь у Британії в цій кампанії. До того ж, приєдналися до їхньої союзної місії такі держави, як Португалія. Теж було зацікавлення в вирішенні цього питання, адже для португальців було вигідно, щоб режим, от дивіться, от яка і вступила все ж таки в червні тридцять сьомого року в союзники, для португальців стратегічно було вигідно, аби республіканці, демократи були в Іспанії, ніякі там анархісти, комуністи, нейтрали, імперіалісти. Переносимося ми до театру військових дій в Італії. Після того, як Британія була вимушена пожертвувати італійською кампанією задля перемоги на Іберійському полуострові, італійські демократичні сили не мали спроможності вести боротьбу проти режиму Беніто Муссоліні. Тут якраз подоспіла допомогти Франція, яка якимось чином намагалася паралельно ще допомагати іспанським демократичним силам, відправляючи там техніку, боєприпаси, авіацію і навіть деяку військову міліцію та своїх інструкторів, щоби якомога більше затягнути війська та цю кровопролитну громадянську війну на Іберійському полуострові. Тим не менше, в серпні тридцять сьомого року Французія, Франція намагалася спасти ситуацію в Італії. Вони створили так званий Французько-Італійський союз оборони. Це дуже вигідний був союз тогочасного періоду в Європі, щоби, в свою чергу, теж зробити легітимним вторгненням на боці добра французької держави в Італію. першого січня, вибачаюся, першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року французька армія повноцінно оголосила війну режимові Беніто Муссоліні, підтримала, так би мовити, своїх союзників і повністю вступила у фазу війни проти націонал-соціалістичної партії, фашистів, якщо чесно кажучи, на території Італії. Це була успішна кампанія для французів, які сповнені рішучості та тріумфа в Західній Німеччині перемогли кайзера, перемогли своїх других опонентів. Світ їм повірив. Французька армія показала себе не дуже з доброї сторони, як боєздатна армія. Не мали, чесно кажучи, вони успіху шаленого в західно-німецькій кампанії, тим не менше, на італійському полуострові їх чекав дедалі більший успіх. Цей успіх був очевиден, того що виснажена військовою кампанією в Ефіопії та на африканському континенті в боротьбі проти партизанів, у боротьбі проти британських добровольців, також всередині армії відбулися різні дії, італійська армія Беніто Муссоліні почала здавати позиції. двадцять третього вересня тридцять сьомого року стала теж важлива подія на Близькому Сході. Турецька республіка отримала реж-, даний регіон, на який претендувала від французької держави. Як поважав тогочасний режим у Франції, їм вигідніше мати нейтральну Турцію, ніж іще переносити свої військові дії чи там готуватися до оборони або ж кампанії проти турецької держави. Тим не менше, уже до кінця, а це в жовтні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, французькі війська зайшли в Рим. четвертого жовтня Рим був захоплений французькими військами, вони рухалися доволі таки швидко, стало очевидно, що режим Беніто Муссоліні не втримає свою владу, адже ні сил, ні ресурсів, ні національного і, і народного підтримку Беніто Муссоліні не мав, що в свою чергу вже п'ятнадцятого листопада тридцять сьомого року стало очевидним те, мирний договір був заключений в місті Неаполь, а самий французько-італійський союз оборони розпався. Це був тимчасовий устрій, тимчасовий союз між Францією і Італією демократичною. Франція, в свою чергу, отримала за допомогу демократам в Італії такі території, як Ефіопія, це Сомалія, Еритрея, значна частина ефіопської землі та в майбутньому перехід Лівії в під юрисдикцію французької держави. В кінці жовтня тридцять сьомого року французи теж сповнені рішучості перенаправили свої війська в Іспанію. Тут вони вторгнулися і почали своє змагання з британцями, які теж не дуже добре себе проявили на Іберійському полуострові. У нашій альтернативній історії ці дві імперії, ці дві країни, Франція та Британія, вони змагалися як найкращий миротворець світу. Тобто це було змагання з одної сторони по престижу, з іншої сторони по урегулюванню і ефективності того чи іншого світу. Ні французи, ні британці не перебували в Союзі, тобто французи не були учасниками Альянсу Союзу, і, як ми бачили, після вторгнення в Іспанію їх поперли з Ліги Націй. До того ж, стало на початку тридцять восьмого року дуже небезпечним надбанням підйому націонал-соціалістичної ідеології у Франції та у Британії. Я не знаю, чим це зубо-, зумовлено, друзі, але гадаю, що нацистський рейх Адольфа Гітлера періоду тридцять восьмого року добре себе проявив, він прийняв всі умови французів, данців, поляків, намагався дипломатично врегулювати різні питання і громадянську війну в Італії і Іспанії. Це підняло престиж націонал-соціалістичної партії і ідеології націонал-соціалізму в таких країнах, як Британії та Франції, які в свою чергу довгий час уже ці два-три роки перебували в постійних конфліктах, погрязали в військових неудачах, десь вони отримували удачу, десь ні, але економічне та соціальне життя їхніх громадян погіршувалося настільки, що в кінці кінців четвертого березня тридцять восьмого року, як і у Франції, так і раніше у Британії, розпочалися громадянські війни на націонал-соціалістичній почві, тобто на ідеологічній почві. Це був історичний поворот подій, це неймовірна альтернативна історія періоду тридцять восьмого року, що дві країни, французи та британці, демократичні країни, які боролися проти фашистів італійських, також боролися проти імперіалістів в Німеччині, самі отримали дві громадянські війни. В свою чергу, як ми бачимо, як і для французів, доля яких набагато гірша стала, того що Третій рейх взяв реванш від демократичного режиму у Парижі, вони втрутилися у війну, втрутилися у війну на боці своїх союзників, прийняли таку тактику, як прийняли французи в Італії. Це явно показало неспроможність французької армії боротися на різні фронти, до того ж неуспішна і неефективна іспанська кампанія, яка теж стала затяжною, вилилося в національний гнів і капітуляцію по мирному договорі в місті Парижі, де зайшли німецькі війська, що Нансьон Франсез стало новою рушійною силою у Парижі. Німецький рейх повернув свої західні території, отримав сильного Наполеона союзника і продовжував оголошувати свою зовнішню експансію. Першою жертвою стало десятого травня тридцять восьмого року Люксембург, який того ж дня капітулював. На фоні перемоги в Європі триває громадянська війна в Британії, яка скінчилася вже двадцять третього травня тридцять восьмого року. До влади прийшли національні нацистські партії у британській королівській сім'ї. Світ повністю помінявся, демократичного режиму було витіснено ну, дуже багато в європейських країнах. Це сподобалося Адольфові Гітлеру, який позбувся двох своїх сильних суперників та оголосив війну двадцять першого листопада тридцять восьмого року маленькій Австрії. Але маленька Австрія перебувала у союзні, у союзному договорі з маленькою Антантою.
У цю малу Антанту входили всі балканські країни, такі як Греція, Болгарія, Румунія, Югославія, Мадярщина союзна, яка, Мадярщина от країна, яка симпатизувала Рейхові, та Чехословакія. До того ж, уже у лютому тридцять дев'ятого року піднімала свої апетити Польська Республіка. Вони по фокусах от виконали анексію Королівства Литовського і намагалися відновити Річ Посполиту вже у таких сучасних кордонах. Королівстві Литви нічого не залишалося, як прийняти їхні умови. Це стало очевидним, того що сорок, ну більше п'ятдесяти дивізій проти восьми семи, це просто було боїще. Тож литовці прийняли даний ультиматум, згодом даний такий ультиматум отримала і Латвія, та Естонія. Ну і гадаю, що їм також нічого не залишалося, як прийняти умови польської держави, сан-, санкціонної Польщі та увійти в склад Річі Посполитої на правах широких там автономій в цій великій країні. І, друзі, поворотний момент першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року від Різдва Христового. Це не страшний сон, напевно, Адольфа Гітлера, фюрера національної Німеччини, який отримав неймовірно сильного і грізного суперника у виді Польщі. Польща, в свою чергу, мала великі території, мала ресурси, як і людські, так і природні. Сама ж національна партія, от соціалісти і нацисти, мали великі проблеми з маленькою Антантою. Воюють вони вже більше півроку з чехами, австрійцями, мадярами, болгарами, і цій війні немає ні кінця, ні краю. Але ситуацію спасла Польща, і гадаю, що тут стало очевидним, наскільки швидко паде нацистський рейх у нашій альтернативній історії. Дякую, друзі, всім за увагу. Безперечно, підписуйтеся на канал, ставте лайки і до побачення, бережіть себе та до нових зустрічей у наших альтернативних історіях.